Друзі, доброго дня. Знайшов, коротше, рано вранці все під машиною калюжу рожевої, такої красивенької рідини і зрозумів, що це рідина з гура. Почав шукати причину і знайшов причину в такому місці.
Бесконечные заторы. Доехать из одного конца города в другой – это несколько часов в пробке.
Так, ось. Звідси текла рідина. Тобто вона текла звідси і в салон, і в ту сторону. Я тимчасово підклав тряпку, щоб рідина впитувалась в тряпку, а не під коврики текла. І зараз буду міняти. Як буду міняти, я покажу. Першим ділом відкручуємо цей пластик. Тут 4 саморіза під хрест. Так, друзі, відкрутив я цю пластмаску. Значить, дивіться, подивіться, щоб у вас руль стояв прямо, кермо стояло прямо і колеса дивились прямо. І так, показую. Тут, дорогі мої, погано видно, але можна роздивитися. Он на самій рейці збоку є перший на 13 болтик, і з тої сторони теж. Оці болтики на 13 треба викрутити і якось рульову цю реєчку, колонку, чи як правильно її назвати, смістить догори. Ну, це треба дивитися вже по факту. Спочатку викрутить, а потім бачить, що там нас чекатиме. Так, друзі, ключ, точніше головка на 12. Я думав на 13, ні, вона на 12. І от треба було взяти таку велику тріщотку, бо маленький не зміг зірвати. Так, друзі, дуже незручна ця робота, але можна витерпіти. Дивіться, ось один ключ на 12. І тут під рейкою з торця ще один болтик на 12, на 12, їх треба викрутити. Так, покажу ще.
Расскажем про кошмар, который коснулся всех альбиносов Танзании.
От тут болт. Треба гайку викрутити на 12.
На африканцев, которые рождены с кожей белого цвета, идет настоящая охота.
Оці ви не чіпаєте. І ось аж там, які тримають оцю всю колонку нашу.
Все потому, что колдуны используют части их тел в своих диких обрядах, обещая сделать клиента богатым.
Оці два треба викрутити і зміщать потихеньку, витягувати рейку на вулицю, наче. Щоб отут ось оцей шток спригнув і був доступ до сальника.
Единственное место,
Так, простий варіант не спрацював. Мені прийшлося повністю колонку цю відкручувати, навіть пластмасу цю знімати, бо конкретно в моєму випадку не було доступу. І от бачите, ось ця штука, я її одвернув і в мене оголився шток. Так, і зараз там є шайбочка і колечко штопорне, і мені треба буде його дістати. Буду діставати.
Я беру отакі тоненькі плоскогубці, чи як їх сказати, круглогубці, і там є штопорне колечко. Я його витягну. І, до речі, підкладіть туди якусь тряпку, бо потече рідина. Так, шановні, отаке колечко було перше, потім за ним шайба. Он сам сальник, он там. І я бачу, в інтернеті рекомендують вкрутити чорного самореза і за плоскогубці взяти і витягнути. Попробую так само. Так, я достав старий сальник. Да, оцей метод. Я спочатку пробував просто отверткою підковернути, але не вийшло. І потім я, коротше, взяв саморезика і закрутив. Але я дуже глибоко закрутив, там буквально декілька оборотів і можна витягнути. От. А от мій новий сальник. Дивіться цифри: 190, 182, 11 B. Виробник Кортеко. І розмір його 19,8 на 39,7 на 6,35. Оцей сальник підходить сюди. Щас розпакую його. Там, бачите, потекло все, то треба підкласти тряпку. Там протру і буду ставити <laughs> новий сальник. Але, хлопці, попереджаю, ця справа виявилася дуже нешвидка. Якщо надумаєтесь робити це самі, будьте готові, що півдня точно на це потратите. Друзі, я плотно поставив назад сальник і використовував таку тупу викрутку. Заштовхав її туди, ну і навіть кияночкою трошки пристукав, ледве-ледве. Так, друзі, я поміняв сальника. Зайняло це в мене 3 години. І я розкажу вам, як зробити так, щоб у вас було менше гемора, чим у мене. Так, почати треба з чого? Зняти цей пластик і зняти пластик, що на рулі. Повірте, потім буде легше. Після того, як ви зняли пластик, ось хрестовина оця, відкручуєте оцей болтик, гаєчку точніше, і гаєчка отут. Вони на 12. Потім переходите ось сюди і відкручуєте ось цей один, і з цієї сторони так само один. Тільки в цей момент будьте обережні. А, забув. І один ось тут. Ось тут ще один, теж на 12. І в цей момент будьте обережні, бо колонка може впасти вам на голову. Тобто якось її притримуйте, і потім, коли ви її скрутили, тягніть на себе, вона, ну так, туго, але піде. Потягнули на себе і все, вона звідси вискочила. В сальник вкручуєте саморіза, вибиваєте його, новий сальник чуть-чуть змазуєте і забиваєте назад. І все. Але що це дуже геморно і дуже незручно тут. Але якщо в мене вийшло, вийде і у вас. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Дякую, що подивились. Хай щастить.